Київський Майдан зараз просить не теплих речей, а харчів швидкого приготування.
Навіть ковбаси, сири, але лише вакуумно запаковані і лише нарізані, адже це вимога санітарних норм. Тобто також потрібен одноразовий посуд. Це навіть вчора нам повідомляли, що це найбільш потреба. З медикаментів потрібно лише вітаміни.
Роксолана на Майдан поїхати не може, але там у неї і родичі, і друзі.
Принесла я лікарства протигрипозні, також льодяники і теплі шкарпетки.
Ви не медик часом?
Ні, не медик.
А як ви знали, що треба, які ліки?
Я прочитала в інтернеті.
Усе, що приносять львів'яни, студенти-волонтери ретельно обліковують.
Перший, другий тиждень, коли було найбільший наплив людей, у нас це буквально за один день у нас приносило стільки речей.
Іван пункт прийому облаштував у себе в офісі. Каже, навіть не сподівався, наскільки різних людей об'єднав Майдан.
Від бабці, яка теоретично мала б мати пострадянське мислення, від просто людей, які займаються продажем секонд-хенду, вони несли частину свого товару, від золотої молоді, її можна так назвати. Вони приносили теплі шкарпетки, тобто досить відомих брендів, там від 200, від 300 гривень. Ну, але в них було свідоме бажання.
Люди допомагають і грошима. 3000 гривень – це був найбільший внесок із Запоріжжя. Найменший, але такий же ж вагомий – зі Львова.
Це був студент, який прийшов весь закладений, і це, ну, партнер мені дзвонить і каже: зупини хлопця, бо він прийшов сам хворий і лишив 70 гривень, його потрібно догнати, йому віддати ті гроші.
У громадській приймальні на Винниченка гроші приймають лише на пальне для автобусів на Київ.
Люди різні приносять суму, як і 20 гривень, так і тисячі гривень, і дві, і більше. Різні суми приносять люди. Хто скільки може, є громади, які збирають групи людей, колективи на роботі, то вони більші суми приносять.
Коли ж приносять пакунки, дівчата не відмовляють нікому.
Також люди випікають от піцу, булочки, приносять щодня цукерки. Відчуваємо таку підтримку насправді і пенсіонери, які часом самі не мають чогось там потрібного, але несуть останнє.
А от від кого у коридорі приймальні ці в'язанки, не знає ніхто. Але і вони поїдуть на Київ. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.